Репортер Доти 2, епізод 3. Вітаю в джунглях. Прибувши сюди, можна побачити. Слід зазначити, що тут доволі багато простору, і тут стоять вони. Я наполегливо рекомендую вам залишатися тут. Гадаю, це дуже гарна ідея. Тут чудові сусіди та добрі школи. І ніхто зненацька не прийде, щоб вбити вас заради золота. Твоє темне прохання виконане.
Дякую. Ти зробив правильний вибір. Прийде час, коли ти зрозумієш. Вони дикі големи. І моя місія повинна бути виконана.
Озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу PlayUA.